Чи ти помогти? Та ні. А де пацани? Все, плюс запускаю.
Морозюк Ілля Юрійович, військове звання сержант.
Мій позивний Август.
Немає зображення, да. Звать мене Діма Камінський, позивний Кама.
Сюда-сюда.
Ого, все, я вас понял. Так, в итоге. Морозюк Ілля Юрійович, військове звання сержант. Да, нове не дали, хоча вже как бы положено, можна було б, якщо що, позивний Мороз. Оператор БПЛА Домаха літачкового типу.
От ти, бля, йобана дура. Йобаний айфон.
Мавіки тобі, блядь.
Ну так висоту.
Буде на 900 метрів. Це, грубо говоря, з 9 часов десь там.
8:30, що там показує?
700.
700? Ого. Мій позивний Август. Я оператор БПЛА розвідувального літакового типу. Службу проходжу з 22-го року. Підписав контракт якраз перед початком повномасштабної війни.
Ну через 15 минут нормально буде. Если в форкасту верить.
Три вдоль посадки йде.
Біля посадки.
Звать мене Діма Камінський, позивний Кама. Оператор БПЛА літакового типу, називається Домаха. Підписав контракт 23 лютого 2021 року. Якраз рівно через рік почалась війна.
Що туди вам ще треба?
Вроде все. Диви, пацанам можеш сказати те, що телему на дерево, ну, типа, можна не вішати. Да, попробуємо з триноги, типу. Що, Льоха буде чи що? Та ні, кабель все передали, ну, перебивають. Да. Ви там теж, як будете, типа, підключати, то дивіться. Хуя, щоб не світитися. Тут нас дуже багато.
Я родом сам з Бориспільського району. Мені було зручно те, що це біля дому. І так як я закінчив університет, в мене є диплом, виходить, я 4 роки, да, ковід, туди-сюди. Да, закінчив універ, кібербезпека. Потім я пішов в цю військову частину підписати контракт. Мені відразу предложили йти не на ПД, ну, не на паспортний контроль, якщо ви знаєте, а на зв'язківця. Потім у нас від нашої частини робили зведені загони, які їздили у зону бойових дій. Ну, от так. Я і товариші, з якими ми зараз тут, і ті, що ми залишились там, ми поїздили по командіровочки, потім вернулися в Київ і поняли, що ні. Ну, морально важко в Києві.
Иди ж ты сюда.
До трьох побед.
Тут все, давай, одного.
Ладно, давайте. Парі. Тобто ми вилетіли, знаходимо цель, і наш живчик сразу їх 200. Тобто набагато проще. Не так, що ми літаємо, шукаємо, потім передаємо, сразу напряму виявили FPV-шники і задвухсотили. Планшет.
Підписав контракт ОКПП «Київ», був на посаді техніка зв'язку, працював в аеропорту Бориспіль. Ми працювали то в Борисполі, то в Києві. Чесно, так як аеропорт закрився, робити там більше не було чого. Їздили ми як зведені загони, на Донбасі були, в Сумській області були, в Житомирській області були на кордоні. І от як приїхав з останньої командировки, тоді вже в мене була думка, що треба кудись переводитись.
Диви, проїжджаю цього дохлого, хоча б в посадку затягнули.
Хоч би занесли.
Алло.
Назік, ти на стрімі, ні?
Да, я на стриме, я под стримом. Что там, вот опять вам посадкой?
В посадку заїхало два мотика і під масетю якась хуйня стоїть. Зараз попробуємо з другої сторони залетіть, подивитися.
О, да, разглядай эту хуйню, а я сейчас попробую Зеленому сказать, что нас сдувает в правую сторону, ветер боковой, и пробуем на сторону Марины. Ну, раздивіться, пожалуйста, что там под сеткой.
Давай ми зараз попробуємо роздивитися, що під сіткою, оставимо собі кори, і вітер як упаде, то трошки попробуємо отработати. То мені кажеться, молодежі должно більше воно зайти. Ну, вони просто от хай собі так представлять, да, він лежить там, ну як, він сидить в підвалі, такий рекс з мультиками, да, в кофті, йому там 100 тисяч приходить.
Угу.
І він просто собі на пультику 200 підарів. Ну, бля, ну.
Угу. Ну, мед.
Ну, мед по телу.
Що може бути?
Ну, класно, класно, але просто, ну, типа, чого більше мотивації в молодежі, ну, типа, в пацанов, яким, ну, как би, ще жить там, дітей, знаєте, робити.
Ну, спрашивали, яка мечта, от це і є мечта.
А може і зробили, <laughs> звісно.
Але так вийшло, що на початку мого контракту почалась повномасштабна війна, тому так склались обставини. Потім вже з часом перевівся зі старої частини в Фенікс бойовий підрозділ. Тому що на той момент, коли я про нього дізнався, він тільки-тільки розвивався, і було цікаво спробувати щось нове, і було розуміння, що за БПЛА ну, це вже майбутнє буде. Більше на службі, мабуть, подобається те, що є поруч люди, які з тобою такої вже думки, ну, тобто твої однодумці.
Ти пульт взяв? Ага. В іншу сторону. Ще один клік. Краще. Кам, ми готові, перевір, будь ласка, камери. Ну, Фенікси набагато проще в цьому. Від нас треба, ну, вимагають, щоб ми робили свою роботу. Все. Як ми будемо робити, такого плану, в чому ми будемо робити. Ну, там, понімаєте, ми там мультикам одіть, ну, ти що, боже збав. Only піксель, only побриті, шеврончики, маленькі прапорці. Помните? Було таке, да. Тут без різниці. Тут саме головне, щоб ти виконав свою роботу, а робота у нас одна – убивати окупантів. Наша робота – знаходити, а наших побратимів їх нищити. Камера туди вона і направляє.
Ну, а воно ні.
Ну, а воно щось не неме.
Угу.
Так а зачем воно тоді добавило?
Не знаю.
Може, не доработали просто ще до кінця. Їх так і їде троє.
Ну, ото вверх, а ось три.
Да.
Дуже далеко влетіли. А я по чуть-чуть буду розворачувати.
Це ти назад дивишся?
Да, я назад дивлюсь.
Ти якраз можеш. Була думка перевестись в якийсь бойовий підрозділ, шукав собі місце, куди можна перевестись в прикордонній службі. І так обрав Фенікс. Тому що ще коли я був в командировці в Сумах, я пробував, у нас почала розвиватися ця тема з FPV-дронами, пробував, купив собі пульт, купив симулятор і літав на ньому. Добре получалось, тому і захотів піти на дрони.
Аналогового FPV-шник.
Тільки не в трубку дуєш, а дуй в ладошку, і щоб воно від ладошки в трубку йшло.
Головна мотивація бути тут, щоб ці петухи не прийшли до твоєї домівки. Для мотивації зборів потрібно, щоб люди усвідомлювали те, що якщо вони не задонатять, то їхнє місто може стати назвою напрямку, на якому будуть відбуватись бойові дії.
Дивись, ця хуйня нижче і чуть-чуть левее. В кустах.
Оце? Пацики подивляться.
Да, воно ствол, ствол.
О, Назік, ось ствол торчить.
О, воно під біжить.
Та їх там двоє. Єба, паркуристи, бачив, як він через забор пригнув?
Ні, так, ладно.
Диви, ну ще один.
Боєздатний і де тебе ценять, ну, як фахівця, як людину, ну, тобто тебе не кинуть як м'ясо. От цим, напевно, мене Фенікс, да, закупив. Те, що тут реально командир на 90% знає весь персонал, що у нього є. Можливо, кого не по ім'ю, але по позивному. Тобто він знає свій особовий склад, і тут ти розумієш те, що не дай Бог, що станеться, то тобі можуть спасти життя. Ну, не дай Бог. Не кинуть.
Кама на зв'язку.
Кам, заводь його з угла посадки в поле. Вітер з поля на угол посадки. Поняв?
Що ми це робимо не просто так, що ми це робимо для того, щоб захистити свою державу, свої кордони і захистити своїх рідних і близьких, які знаходяться, ну, в мирних плюс-мінус регіонах.
Демобілізуватись. І жити спокійне цивільне життя, ходити як білі люди собі на роботу зранку до вечора, кожного вечора бути з сім'єю, відпочивати.
Щоб воно все закінчилося. І щоб всі повернулися додому живі та здорові. Щоб менше було смертей громадянин України. Щоб воно вже все це закінчилося. А друга мрія — це щоб, блядь, отучитися на ударні дрони і прям з Донбаса запустити, блядь, Путіну в голову. Ото буде оглянуто, я думаю. Я думаю, може, навіть цей отпуск дадуть за таке. Ну, за таке я б точно отпуск дав би.